Шановні друзі, хотів трішечки прогулятися по колишньому березі Каховського водосховища і подивитись з вами, яка сьогодні ситуація. Ось дивіться, мушля тут цікава, покрилася інієм. Хоч і зараз немає снігу, але на мушлі ось так трішечки є іній. Ну і, звісно, цієї мушлі тут дуже багато. Ось у нас тут камінчики, великі камні, великі. Всі вони до сих пір лежать, мають велику вагу, ну і чекають <laughs> на своє майбутнє. Так, вийду трішечки на ґрунт. Ось у нас каміння, каміння, каміння. Тисячі тонн, мабуть, по всім берегам Каховського водосховища. І по завершенні війни ці камні можна буде використовувати у будівництві чи ще десь. О, дивіться, скважину хтось пробив уже прямо на Каховському водосховищі. Ямка для промивки, все як полагається. Прогулянка вздовж берегової лінії Каховського водосховища. Ось так, друзі. Камінчики, каміння. Цікаво, да? Дивіться, які вони різнокольорові. І сіренькі, і червоненькі, і чорненькі. Ще з дитинства пам'ятаю ці гами кольору ось цих камінь.
І цікаво, що посеред цих камнів ростуть дерева. Життя серед каміння є. І дерева здорові, роками, роками вони пристосовуються до ситуації. Дивіться, ось дерево, як воно обходило каміння. Ось. І все рівно продовжувало рости. Ось камінчик теж в деревині. Цікаво. Все живе знаходить шляхи для того, щоб жити далі. Так що, друзі, для нас це є уроком. Не дивлячись ні на що, нам потрібно жити далі. Камінчики, камінчики, камінчики. Пам'ятаю з дитинства ще цей камінь. Плоский камінь його називали. І ось дивіться, там такий схил, і з того схилу зимою ми на санках летіли вниз і потім з землі злітали ось сюди. Тут два камні, ось верхній і нижній плоский. Вони були зимою в льодові, в снігу. І ми умудрялись вилітати з того схилу на санках і через ці каміння аж ось сюди, на лід Каховського водосховища. Ось така була зима колись біля Каховського водосховища, цікава. Але, друзі, як те дерево, пристосовуємося і живемо.
Як можемо. Ось ці камні, дивіться. Ось я точно пам'ятаю за цих камінь. Один, два. Ось оце дерево. Під ним ми багато разів приходили сюди за цих камінь, ловили рибку. Копали черв'ячки і закидували вудочку. Виходить, ось дивіться, ці камні. Закидували десь сюди. Тут такий схил. Закидували сюди вудочки. І ось карасики в основному, плотва, бички, бубирчики, піскарі. Ось тут в каміннях вони теж жили. Ось, і отак ми тут ловили. І клювало добре. Добре клювало. Ми б, якщо б не клювали, сюди б перестали б ходити. І ось чомусь це місце для нас було таким цікавим. Ми з друзями ось тут закидували свої удочки. Вудочки саморобні, не те, що зараз там в Аврору, да, пішов, купив, готовий вже спінінг, там все, закидуєш, все зроблено. А ми самі робили, гілочку тоненьку знайшов. Крючки, правда, звісно ж, купляли. Гілочку, потім на неї з проволочки гачечків ізолентою накрутив під леску. Накрутив леску. Поробив такі петельки для лески. Катушок не було. Такі дві гачечка із проволочки зробили і туди нам накручували леску. Ось. Поплавки, ну, гуси були, да? Пір'їна. А якщо там у кого ще був ці поплавки із сіток, ось такі крепкі були, вирізали поплавочки для себе, пробивали дірочку, туди вставляли пір'їнку, лескою продівали, джук, є.